Черкаський обласний центр зайнятості опікується грантовою програмою «Власна справа», яка працює у межах програми «Є робота» і пропонує роботодавцям розширити свої бізнесові можливості. Один із грантів отримала власниця кав'ярні «Темпо» Марія Кучеренко. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Чоловік Марії Кучеренко зараз на фронті. Відчуваючи необхідність не лише працювати, а й розвивати рідне місто, вона вирішила започаткувати власний бізнес. Пані Марія каже, що намагалася створити простір, де буде якісна кава, дружня атмосфера та розуміння, що наше українське – це круто, і ми цим пишаємося.
Мені хотілося створити наш простір, де буде більше українського, де ми зможемо проводити якісь події благодійні і, в принципі, я вважаю, що заклади – це як якась маленька квінтесенція культури, тобто це якісь рутинні такі місця, куди ми ходимо кожен день і через які передаються тренди сучасності.
Назва закладу походить з італійської, що означає час і ритм. Кав'ярня відображає ритм життя, де всі мають бути собою і жити у своєму темпі.
Кожен по-різному п'є каву, хтось там п'є шотик еспресо і йде і біжить по своїм справам, хтось там годинами з подружками може пити той лате, розтягуючи. І тут мені якось відгукнулося слово темпо, ритм, про те, що кожен в своєму ритмі. І, в принципі, підв'язалася під мою якусь філософію про те, що кожен має бути собою, рухатися в своєму якомусь ритмі. І так з'явилося слово темпо і наш такий девіз «Будь в своєму темпу».
Марія вирішила подати документи на грант, коли зрозуміла, що коштів не вистачає, а як дружина ветерана мала змогу отримати більшу суму.
Коли ми вже займалися якби ремонтом в кав'ярні, я зрозуміла, що наших коштів не вистачить. І наші знайомі нам сказали, що є такий варіант того, що можна отримати грант, тим паче, що я дружина ветерана, я можу отримати ну, доволі велику суму, і класно було скористатися цією можливістю. Хоча до цього я грантами ніколи не користалася, для мене це було таке якась міфічна якась штука для обраних, але все спрацювало.
Пані Марія отримала грант на суму п'ятсот тисяч гривень. Кошти спрямувала на обладнання закладу.
Основна частина грошей пішла на обладнання, це була кавомашина, кавомолки, фільтр кавомашина, а також решту ми витратили на меблі, ну, деякі наші дизайнерські рішення, ну, меблювання, в принципі, кав'ярні.
Завдяки гранту вдалося вчасно завершити ремонтні роботи. Відтак з'явились робочі місця.
Завдяки гранту ми, в принципі, завершили вчасно ремонтні роботи, змогли створити швидко два робочих місця на даний момент, і, в принципі, це буде ще більше робочих місць.
Бариста Зоряна Карюк каже, що у дружньому колективі комфортно працювати.
Як і в усіх, напевно, роботах є свої складнощі, але в більшу частину в нас тут веселий колектив, ми всі шутимо, ми всі працюємо на позитиві. Є складнощі, з якими ми боремося в ході роботи, так сказати, але все чудово, все прекрасно.
Дар'я тут буває часто. З її слів, атмосфера кав'ярні наповнює позитивними емоціями на весь день.
По-перше, це смак кави. По-друге, це і бариста. В неї від, ну, знаєте, як заходиш, зразу і настрій з'являється, і круасани дуже смачні. Ну і так дуже затишно біля дому. Мені тут все подобається.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».